Ой, в Україні, рідній державі, багатій на подвиги і на славу, мирний народ непоборний живе, крицеве слово він має своє.
Ой, в Україні нині біда, бо ллється кров, бо йде війна. Вийшли на ворога, край боронить, сміливі доньки, мужні сини.
Ой, в Україні землі родючі, море безкрає, люди співучі, стелиться в світ рушниками дорога до сонця, до світла, до перемоги.
Ой, в Україні калина схилилась, рідна, квітуча земля зажурилась. Та віримо в армію славну свою, нас захищають круті ЗСУ.
ЗСУ!
День Збройних сил – це свято, яке особливо тепер відзначати будемо всім українським народом як свято гордості, сили, свободи.
Тепер це престижно стати героєм, край визволяти, узявшись за зброю, бо ЗСУ нас змогли захистити. Це наймогутніша армія світу.
Армія сильних, армія дужих, армія щирих і небайдужих. Днями й ночами воюють, не сплять, бо за своє, за свободу стоять.
Ті, хто ракети збивають в повітрі, ті, хто в окопах холодних без світла, в морі, у небі, на суші в бою, носять святе ім'я ЗСУ.
Волю виборюють крок за кроком, щоб були мирні наші уроки, щоб ми сміялись, вчились, раділи, щоб новий рік ми щасливо зустріли.
Тож брати приклад з героїв нам треба. Про жовте поле, про синє небо, дбати про землю, рідну, єдину. І тоді все буде знов Україна!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено ми їх не пробачимо. Дорого
Під прапором свободи своїх дітей калина колихала, щоб України іскра у серцях горіла і не згасала.
Але злетіли з червоної калини білими птахами діти матері України, що полягли за нас із вами. І плаче земля, плаче гарячими краплями калини.
За кожну втрачену доньку, за кожного рідного сина.
Богів на щитах несли.
Калина на снігу – це день грудневий, це дні холодні України і краплі крові тих, хто не дає зробити із квітучої землі руїни.
Калина в снігу героїв сила, це сік землі, що воїнів зростила.
Калина на снігу – це біль батьків, що втратили своїх донь і синів.
Калина на снігу – це Бахмут та Ірпінь, це дух незламних, пам'ять поколінь.
Калина на снігу – це Буча та Ізюм, це невимовний і вселенський сум.
Калина на снігу – це Маріуполь та Херсон, про перемогу довгождану віщий сон.
Калина на снігу, дитячі сльози, серця гарячі на нещадному морозі.
Калина на снігу вражає увесь світ, виборює свободу сотні літ.
Калина на снігу, ми встоїмо, друже, бо захищають нас герої небайдужі.
Калина на снігу, червона на снігу, це криця і вогонь, це наші ЗСУ.
Калина на снігу – це полум'я і лід, це наш незламний український рід.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям, від щирих сердець дітей, які надією палають.
Низький уклін тобі, мій рідний тату. Ми так скучаємо за батьківським теплом. Попереду у нас щасливих років ще багато. Ми за родинним зберемося всі столом.
Чекають вдома вас дружини, діти, матусі, батьки і рідні, наречені, бажають новоріччя перемогою зустріти, бо ви найкраща армія для мене.
Я донька воїна, який в окопі своє життя присвячує народу, про своє серце віддає заради доні, моєї волі, щастя і свободи.
Я син героя, що з передової лиш раз на тиждень пише есемеску, встає за правду до броні, до бою, а у цей час тремтить моє сердечко.
Ми діти України, сини й дочки, ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай різдвяні срібні ці дзвіночки несуть нам мир і перемогу України.
Якби не ЗСУ, якби не диво патріоти, ми не змогли б орду ворожу побороти. Вам неймовірно вдячні ми за спокій, за наші в класах та онлайн уроки.
І хоч гудуть сирени і летять ракети часто, ми віримо у вас. Ви наш талант і велике щастя. Ви наша сила, наша гордість, діти пишної калини. Вітаємо з Днем Збройних сил
Найкращої країни!